Медики б'ють на сполох. Учасники подій на Київському Майдані, особливо ті, котрі були у центрі бойових дій, потребують психотерапевтичної допомоги. Посттравматичний синдром або ж так званий синдром вцілілого може призвести до складних і непоправних наслідків. Приватний психолог Євгенія Войтович готова на волонтерських засадах, тобто абсолютно безкоштовно допомогти майданівцям та рідним загиблих.
Як запевняє Євгенія Войтович, люди, що були свідками сцен насильства, масових смертей та втрати рідних, потерпають від посттравматичного синдрому. Прояви його можуть бути найрізноманітнішими – від страху, почуття вини та безсоння до агресії та депресивного стану. Втім, беззаперечним є одне – людина потребує не лише підтримки рідних, а й негайної допомоги медичного психолога або психотерапевта.
Перш за все, треба розуміти, що посттравматичний синдром, так як зараз часто по телебаченню ми чуємо, це власне реакція нашої психіки на ці події, що відбулись на Майдані. Ну, тут варто було б зазначити, є фази, і на них варто звернути людині, яка була активним учасником Майдану. А перша фаза шоку. І я думаю, ви також спостерігали, ці люди намагаються їхати зараз додому, їм хочеться забути всі ці переживання, їм хочеться уникати знову повторення травматичних подій, згадувати про це, вони уникають. Оце якраз і є шоком. А другою фазою, і оце, по суті, і є, на що необхідно звернути увагу, це гнів, апатія, якась байдужість до життя, якась втрата сенсу життя. А зараз цим людям буде важко адаптовуватися в нашому повсякденному житті, тому що вони звикли до таких напружених середовищ, власне, там в Києві на Майдані. Ну і третя, по великому рахунку, це є фаза адаптації. Але не всі будуть готові до цієї фази, не всі зможуть до неї дійти. Дуже багато зафіксується людей на травматичних подіях. В більш гострій формі це вже буде посттравматичний розлад. А це вже специфіка роботи психотерапевтів, в тому числі психіатрів, в тому числі нас, психологів медичних.
На жаль, не виключено, що активні учасники протистоянь на Майдані спробують втопити свою депресію в оковитій.
Маємо яскравий приклад афганців. Так? З ними тоді ніхто не працював, а про них тоді після тих подій ніхто не подбав. І дуже багато, особливо людей, впадає в такі відчаї, як алкоголь, так? Якась іншого роду залежність. А хорошим виходом все-таки є робота. От максимально доступним і максимально швидким способом зараз реабілітації для таких людей це буде активна робота.
Особливо уважними й терплячими слід бути рідним та близьким тих людей, котрі страждають від посттравматичного синдрому, адже саме на їхні плечі лягає відповідальність за адаптацію майданівців у буденне життя.
Їм необхідно зараз набратися терпіння, десь якоїсь терпеливості до цих людей, намагатися їх почути, зрозуміти їхній стан, намагатися правильно відреагувати.
Відповісти на їхній запит та виговорити, сказати про свої переживання. Головне, щоб ці люди зараз не замикалися в собі. Легше адаптовуватись буде, власне, тим людям, які про це говорять. А значно важче буде тим, хто про це мовчить, хто намагається цю подію стерти з пам'яті, намагається її витіснити. Тобто намагається будь-яким способом себе відмежовувати від тих подій, що це вже було в його чи в її житті.
Термін соціальної адаптації для кожної людини індивідуальний. Втім, як запевняє Євгенія Войтович, він не повинен бути більшим, аніж 2 місяці.
Якщо людина більше 2 місяців має відчуття туги, має відчуття винності винуватості перед загиблими, має якусь байдужість до сьогоднішнього дня, має тривогу, має безсоння, має нічні жахи, і це все триває більше 2 місяців, тоді все-таки варто звертатися, все-таки варто вже з цим працювати, необхідно на це звернути увагу.
Усім, хто постраждав внаслідок подій на Майдані, Євгенія Войтович готова надати допомогу на волонтерських засадах, адже запобігти посттравматичному психічному розладу краще, аніж його лікувати.
Хочу максимально випередити події в цьому випадку і дати людям, конкретно учасникам подій, постраждалим, власне, від подій на Майдану, і батькам загиблих наших майданівців, хочу надати безкоштовну, само собою, волонтерську допомогу. І якщо ми це випередимо, ми потім матимемо значно менші наслідки. Але вже коли насправді настане той час, коли людина, допустимо, відстрочиться в часі, це вже буде набувати більш такого хронічного вигляду, вже як посттравматичний розлад, то тут обов'язково необхідно першочергово звертатися до психологів, до психотерапевтів. Передбачаю все-таки роботу в двох формах. Це буде індивідуальне консультування безпосередньо тут в кабінеті з тими людьми. І хотілося б мені все-таки створити групи підтримки, тобто, щоб це можливо було зробити значно в довшому періоді часу, там розтягнути це на місяць, на два, на три, залежно наскільки буде готова група, яку ми сформуємо в процесі. Але індивідуальне консультування безпосередньо очі в очі буде тут відбуватися. Власне, прийматиму я безпосередньо у цьому кабінеті. Це є Богдана Хмельницького 20А, кабінет 208, але бажано, щоб це робилося в телефонному режимі безпосередньо перед зустріччю, а за телефоном 093 126 16 57 або на номер Київстару 096 95 62 026.